Зачекай, не перемотуй! Дорога наша пані Надіє, сьогодні від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Насамперед бажаємо вам міцного здоров'ячка. Нехай Господь обдарує вас любов'ю, миром і радістю. Хай ніколи усмішка не зникає з вашого обличчя. І щоб ви завжди пам'ятали, що є Господь, який вас дуже-дуже любить. І ми вас також любимо. Щастя вам, радості, Божого благословення. Нехай Пресвята Богородиця береже вас від усього зла. І хай збуваються ваші мрії. З днем народження!